Зараз під'єднаємо до нашої розмови ще одного нашого сьогоднішнього гостя. Це Андрій Козінчук. Можливо, ви його знаєте, це військовий психолог.
Так?
Так, дуже з великим оптимізмом Андрій.
Часто ми з Андрієм зустрічаємось в ефірах.
А, так, все, можете привітатися. Андрію, <laughs> добрий вечір.
Привіт, привіт.
Слава Україні!
Вітаємо!
Героям слава!
Андрію, говоримо сьогодні от в цьому якраз блоці про мотивацію, яка є в українських збройних сил, і мотивація, яка незрозуміла для росіян, для чого вони заходять, ця русня на територію України, що вони тут забули, як вони здаються в полон. І ось тепер оці загравання Путіна з росіянами мобілізованими, ви бачили, мабуть, ці відоси, як Путін приїжджав там постріляти. Ми всі думаємо, що це не мобілізовані були, а якісь ФСБшники переодягнені в мобілізованих, якщо чесно. Але з психологічної точки зору, ці трюки кремлівські, в які грається зараз Путін, вони, думаєте, спрацюють на настрої, якось проєктуватимуться російські?
Мотивація наша і мотивація нашого противника, вона просто пояснюється одним питанням. Що ти тут робиш? Коли питаєш українського воїна, що ти тут робиш, він каже, ти що, прикалуєшся, то моя земля. Коли ти питаєш якогось бурята бойового, що ти тут робиш, він каже, мені приказали. Ну і плюс стиралка. На рахунок цього відео, там, де Плішивий стріляє, ця пропаганда діє на їх народ, на тих сумніваючихся, що типа з нами лідер. І вона трохи діє на іноземні медіа, на іноземні служби. Ну, нам смішно, тому що Плішивий стріляє з СВД. Господи, СВД, ви знаєте, що таке СВД? Ну, це отвратительно. От, і він в своєму пальтечку за 30 тисяч разом з воїнами, які типа срочники, ну таке собі. Коротше, по мотивації можу сказати так. Наша мотивація, вона є, того що ми знаємо нашу. Їхньої мотивації нема, бо вони не знають нашу. І їхнє основне джерело мотивації – це страх. Бо якщо я не піду, то мене там заарештують там, чи ще щось. У нас трохи інша мотивація, і це прикольно. Ну і ще є зовнішня мотивація, є внутрішня мотивація. Бо зовнішня – це там боротьба за Україну, за землю. А є внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація пояснюється такою штукою. Я хочу себе показати, намалювати, здійснити, реалізувати. І це дуже важливо. Тому що дуже багато українців почали поважати свою українськість, ідентичність саме чомусь після повномасштабної. Хоча з 14-го почалося, нагадую. І це то, що ми пишемо історію, не читаємо. І тому дуже сумно, що приходиться валити цих немотивованих уродів, замість того, аби робити якусь свою справу.
Пане Андрію, от ви говорите, що у росіян мотивація – це страх для того, щоб їх не заарештували, для того, щоб не зробили щось із їхньою родиною. А от чому, як зробити так, щоб найбільше їх мотивувати здаватися в полон нашим Збройним силам?
Ну, ми вже це робимо, тому що, попри те, як ведуть себе русняві разом з нашими полоненими, і як ми ведемо себе з нашими полоненими, це велика різниця. Незважаючи на їхні Telegram-канали, все-таки сарафанне радіо – найкрутіша інформація. І те, що ми все одно дотримуємося конвенцій, навіть коли не хочемо цього робити. Але, ну, це показує те, що чуваки, ніби, ну, давайте здавайтеся, можливо, ну, ми вам гарантуємо життя як мінімум, ну і по-друге, ви повернетеся до своїх живими і, можливо, при всіх кінцівках. От, ну і мотивація ще така, що ми якраз і пояснюємо їм, тут вам не раді. І це пояснюють, до речі, не військові. Це пояснюють саме місцеві жителі. Можливо, ви бачили навіть повністю окупованій Снігурівці Миколаївської області, що люди все одно виходять з прапорами українськими і їм пояснюють, що ми вам тут недовольні. Ідіть геть. Це дуже неприємно чути. Дуже. От, і це от трохи їх все-таки впливає. Зараз друга частина, ну, Білорусь роздупляється, що пора гинути за Білорусь уже. І там ми очікуємо там набагато більше здачі в полон. Єдине, що ми не зможемо білорусів обміняти на наших, бо у них нікого немає з наших. Але нічого, все одно, для того, аби показати, що наша держава, наші кордони, вони є непорушні, то ну, най буде Білорусь.
Андрію, скажіть, будь ласка, ви кажете, що білорусів, якщо попруть, будуть більше здаватися. Це ви такий висновок робите за якоюсь етнічною ознакою, що вони там слов'яни чи що?
Ні. Та ні. Ні, ми з ними спілкуємося.
Серйозно?
Ну, у нас є такі штуки, що типа, ну що, сябри, готові? От, і вони такі не зовсім впевнено. А, розумієте, у них же ж там теж ділиться на дві частини. Одна частина – це ті, які призвали і заставили, бо батько усатий. І друга частина – це прикормлені. Це їхні там КГБшники, якоби спецслужби, у них є там свої ССОшники, оказується. От вони там більш мотивовані, бо вони при владі і при грошах. А от сухопутка, ну, махра, піхота обична, от, то вони трохи взагалі не усвідомлюють, як воювати. Ну, вони ж, розумієте, до сих пор думають, що вони воюють проти НАТО. Їхня ж інформаційна пропаганда, що каже, що НАТО проти нас, вона ж тупо нам і допомагає. Ну, от, бо я зараз, бачите, в формі, в якій стою. І їм здається, що це натовська тема.
От, того, ну, я навіть не знаю, яке там інформаційне поле. Якщо росіяни деякі хоча б вміють якийсь інший інтернет читати, ніж Рунет, то білоруси трошки ні.
Пане Андрію, от поговорили про мотивацію росіян, поговорили про мотивацію українців. А я ще хочу запитати у вас про мотивацію тих українців, які йдуть на співпрацю з окупантами. От що керує ними? Чого вони хочуть досягти? Реалізувати свої якісь нереалізовані амбіції? От як так працювати на окупанта і жити у постійному страху, що можуть щохвилини взірвати автівку чи десь заклати вибухівку у під'їзді?
Дуже багато образи у них, болю, от, ну і ти вже правильно сказала, нереалізованість. Розумієш, оця от образа внутрішня нереалізованості, психіка захищає їх від того, щоб сказати, що я просто лінива дупа. Їм набагато простіше сказати, що винна держава, влада, президент, я не знаю, хтось. Тобто треба усвідомлювати, що ці люди, у них просто дуже багато образи. От і все. Оце от головна така біль, яка робить такий великий селфхарм. Не подумайте тільки, будь ласка, що я їх оправдовую. Я стараюся пояснити їхні мотиви взагалі. Там нема такого поняття, як нація, держава, патріотизм. Там є от просто оця образа, яку вони хочуть просто затулити своїми зрадницькими діями. Але їм страшно від того, що їх, ну там, не знаю, колег арештовують, і ніхто їх не забирає. Абсолютно, вони нікому не треба.
З приводу тепер українців, які не знаходяться зараз у війську, ви знаєте, що з призначенням цього нового так званого керівника так званої СВО російської трошки змінилася тактика, терплячи поразки на землі, вони почали засилати сюди дрони, ракети і так далі і тому подібне. І все це робиться в тому числі, я думаю так, що для залякування цивільного населення, тому що ракети летять, ну реально вони летять по мирній інфраструктурі. В плані, от, звичайно, українці, які сидять вдома, так, це працює, по-вашому, з психологічної точки зору? Ми знаємо, що у нас сильні збройні сили, але ми бачимо, як ракети в повітрі.
Так, крилаті ракети, ну в тому числі мопеди, це класичний ІПСО. Ну, тобто інформаційно-психологічна спеціальна операція. По розсіюванню страху, це, по суті, тероризм, бо задача терору не знищити, задача терору посіяти страх. Розумієте, дуже пізно це зробили для українців, тому що українці вже дуже давно звикли виживати в таких умовах. Сказати, що це абсолютно не діє, це неправда.
<coughs> Людям страшно, вони в тривозі, особливо за своїх дітей, але критичної маси не досягнено. Оці от крилаті ракети – це скоріше така обідка. Ой, ми не можемо виграти у воєнних, то ми будемо цивільних лупашити. Це вже, до речі, не вперше. В Першій світовій війні також вони таке робили. І це щось, мабуть, ну, генетичне. І дуже сумно, тому що, ну, немає суті. Ну, от як похвалитися от такою дією? От ми провели успішну операцію на Харківщині, ми хвалимось, ми красавчики. А от там чим похвалитися, я не знаю. Можу сказати тільки одне, що незважаючи на те, що, ну, люди наші, деякі гинуть, деякі страждають, але це нас об'єднує. Навіть таким шляхом і таким чином.
Пане Андрію, на вашу думку, от що зараз в голові у Путіна? От він посилає дрони, він посилає ракети, українці не бояться, а лише донатять на армію. Він б'є по нашій енергетичній інфраструктурі, ми беремо їх, лагодимо, сидимо без світла, ми терпимо, тому що ми знаємо, за що ми стоїмо. От що, дивлячись на це все, відчуває кремлівський карлик?
І про щекавицю ще ж не забудьте, так?
Він цього не знає. Він цього не знає. Він не знає, що нас лагодять, донатять, йому бояться про це розказати. От, а що в нього в голові? Ви розумієте, ви дуже поважне телебачення, щоб я вам міг доповісти, що в нього в голові. Хай це буде три крапки від Козінчука.
Зрозуміло, можна зробити висновок, що нова тактика, яку запропонував Суровікін, вона фактично провалилася. Ну, з психологічної, пропагандистської точки зору, так точно.
Так, провалилося. Друге, він цього не знає. Третє, він занадто тупий і рішительний для того, щоб зробити якісь аналізи.
Добре, а тоді ж дивіться, готується битва за Херсон, і є інформація, що росіяни будуть стояти до кінця, що відправляти своїх же людей як гарматне м'ясо.
Це прекрасно.
От враховуючи от психологію, наскільки от, по-перше, для Росії критично кинути побільше цього гарматного м'яса, і де той рубіж психологічний, коли той же самий командувач війною в Україні дасть наказ відступити?
Так. Він може і не дати наказу відступити. Десь 30% треба знищити людей приблизно. Тут питання навіть не в кількості, а в якості. Як тільки ми переб'ємо 15% їхніх командирів, всі інші підуть назад. Не треба ніякої команди, вони відступлять. Просто раніше я казав, що це гуманітарна біда, просто вбивати м'ясо. Зараз можу сказати, ну це вимушена ціна для незалежності Херсону. Вибачте за цинізм, але я не психолог, я військовий психолог. І того мені важливо перемогти в Україні, неважливо, якими жертвами Росії.
Їхня пропаганда – це ще одне уточнююче запитання. Вікторія вже його ставила з приводу всіляких оцих посилів і наративів. Я якось запілінгував один випуск пропагандистського шоу зі Скабєєвою, і там дуже сильно переймалися російські пропагандисти з приводу того, що ми їх ядерною бомбою лякаємо, а вони зібралися на Щекавицю. Я не можу обійти цю тему, тим більше, що сьогодні хтось також написав, я от не згадаю хто, що Буданов про це ж згадав. Він же сказав, хто збирався на Щекавицю, ви туди не переставайте збиратися, тому що загроза з таким сусідом, вона реальна. Ну, це, звісно, був такий тролінг, але наскільки допомагає виживати, чи наскільки дражнить росіян оця ментальна відмінність, що навіть перед реальними загрозами рівень оцього оптимізму, відчуття життя і майбутнього, воно нікуди не зникає в українців. Це теж зброя чи ні?
Це психологічна зброя. Вона їх ставить в тупік, тому що, розумієте, психологічний портрет насильника – це не принести біль, а змусити щось когось підпорядковуватись. Тобто просто принизити когось. І це просто біль для них страшенно. Ну як так? Ми їх б'ємо, а вони про свої оргії говорять. Та ви не на раді у мого комбата не були, щоб знати, що таке оргії, чуваки. Ну, коротше, що я можу сказати? Ми непереможні, поки ми можемо боротися з такими штуками. Насправді, ну, немає якихось рожевих окулярів. Наша війна кровава і з великими жертвами. Але питання в тому, що ми знаємо, куди ми йдемо. І ми хочемо все-таки перемогти не просто так. От, нам важливо все-таки здобути ідентичність для того, аби гордо сказати, я живу в своїй прекрасній землі, а ви русняві дебіли.
Пане Андрію, а Путін знає, куди він іде, чи він вже загубився?
Я думаю, що ні. Ну, у нього є напрямок, у нього немає мети. От, але в цьому напрямку, в принципі, він може трошки загубитися. От, да питання, розумієте, що як би там не було, але Путін більше всього гнобить на Україну. Не більше всього Путін гнобить Росію. Ну, мені по барабану, що Росію гнобить, але, ну, поки їхній народ не зрозуміє, що, ну, нічого доброго вони не роблять, то там не Путін, там народ трошки заплутався. От, тому треба їх трошки роздупляти.
Пане Андрію, дякуємо вам, що знайшли час і вимкнулися з таким зарядом оптимізму. Так, будемо раді бачити вас обов'язково ще в ефірі YouTube-каналу «Ми Україна».